Харе Крішна, дорогі віддані, мої поклони прийміть, будь ласка. Мене звуть Юля. Я долучилась до проєкту Дгармапатні рік тому, коли прийшла до відданих. Вони дізналися, що в мене четверо дітей, і сказали: зараз іде практикум про дітей, іди послухай, точно буде цікаво і корисно. Я доєдналась спочатку як слухачка, дуже було цікаво, дуже корисно, багато чого записала для себе, але розуміла, я не потягну малу групу, це багато навантаження, часу нема. Коли почався практикум мистецтва спілкування з чоловіком, після першого ж зідзвону, після першої лекції я попросилась перевести мене до формату учасниці і щаслива з цього моменту, абсолютно. Для мене проєкт Дгармапатні і особливо цей практикум мистецтва спілкування з чоловіком – це не мистецтво спілкування з чоловіком, це мистецтво бути щасливою жінкою, починаючи від зовнішнього вигляду, починаючи від внутрішніх налаштувань, починаючи від розуміння себе. Ви тут дали мені за ці 9 місяців спілкування, слухання, огорнули любов'ю, огорнули підтримкою, дали розуміння того, як має бути, від краси домашнього побуту, від фінансів, від розуміння себе в цій системі, коли я королева в своєму просторі, коли я надихаю, направляю чоловіка, який, до речі, не відданий абсолютно. Це покрокова інструкція до життя, до щасливого життя жінки, яка в своєму просторі, в своїй родині, зі своїм чоловіком, можливо, в когось майбутнім, буде успішною, щасливою, реалізованою в своїй дхармі, яка буде щаслива сама, зробить щасливою свою родину, свого чоловіка, який завдяки ній, їй, ней, мене може стати ще ближчим до Господа. Господь буде щасливим, дивлячись на мене, які я докладаю зусилля, що змінюється в мені, в моїй родині. А сама я можу своїми діями завдяки тому, чим ви так щедро поділилися зі мною, зробити щасливою світ навколо. І Господь буде задоволений більше. Дякую вам щиро. Прийміть мої шанобливіші поклони, подяку Дгармапатні. Мистецтво спілкування з чоловіком – це любов, це Це шлях, це підтримка, це натхнення, це те, від чого вже уявити своє життя дуже важко. Це коло спілкування з просто неймовірними жінками, які надихають, підтримують, люблять, йдуть з тобою в одному напрямку. І, знаєте, заходячи на кухню, я іноді думаю, та ладно, трошки пізніше поприбираю, а потім такий цинь, дзвоночок, і голос матаджі Данішки Гопі в голові: це, певна, гуна. І ти така, ага, пішла прибирати. Чоловік щось сказав тобі, а ти тільки щось хотіла відповісти, а потім така, а матаджі Камалата сказала, як річечка, як річечка. Все, все, заспокоївся, в тебе є інструкція, в тебе є можливість щось змінювати в собі. І це таке щастя, що воно є. Я вам щиро дякую. Прийміть мої поклони і вибачте за цю сумбурну річ. <laughs> Харі Крішна.